Щоб ще він так без здачі був. Спасибо вам. Приходьте, так що з Харкова сюди, а ви да?
Дякуємо, да. Та ми ще будемо тут.
Ну приходьте, ми ж теж.
Все, гайки
Малосолочку вам сюди. Дівчатка приїхала. Дивіться, нормально буде тако?
Да.
Нормально. Ми тут не самі.
Ми вже знаємо, що ви з поїзда їхали. Ми вже все знаємо.
Да. Ми теж знаємо, що ви наконец-то вже відкрились.
Ось якось.
триста шістдесят. Я хочу шістдесят.
О,
Дай зробіть знижку на, на триста.
а, сейчас, подождите.
п'ятдесят тоді, ну мужчина ви теж. Ага, даєте? п'ятдесят, да? Я вам даю двісті.
М?
А ні. двісті, будь ласка, вам.
А я вам скільки? п'ятсот, а я вам тисячу.
Да.
Тисячу.
Тисячу триста.
Тисячу, да.
Ну, так я вам даю здачу. Скільки ми виходимо, і чорна собачка при цей.
Алін, Так він же ж необичний.
Дайте йому.
Да, та я...
Патріот.
Боже мій, та ти
Ну,
Бусик який, я ж кажу,
все мамина.
Дай виходь.
Здрасте.
дивися, що.
А що вона буде їсти? Що дати?
Нічого не нічого.
Нічого?
Як нічого?
А водички не хоче нічого?
Баночку ікорки дати йому.
Дати ікру буде?
Ні, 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 ви що, нічого йому не треба.
Ні. Ти халюся, яка диви, га?
Ти Масечка.
Ось.
Джек.
Ти, звісно, можна.
Ти хороший відео.
Є, звісно.
Все.
Дивіться, тако нормально буде вам відкрити?
Я тобі. Халюсій хлопчик. Це він любить.
Оце Квітулька, чекай. Так, мої хорошенькі, ми отримали бичочок. Тисячу гривень за кілограм, чорноморський хороший бичочок. Дивіться, розмірний ряд цього бичочка такий, він длинненький, він іде от зачищений, дуже-дуже смачненький. Ми зараз його пофасуємо по полкіло. Дивіться ось, ага. Який красавчик, подивіться. Подивіться бичок, ага, який. Один в один. Дівчатка, що зараз потрібно? Бутилочка пива та й гайда пішли. Ми зараз його зробимо по полкіло, виставимо на вітринку. Так, бичочок получили. Зараз получили ще колбаски, поробимо нарізки, бо нарізочки продали. Дівчатка, значить, тисячу гривень кілограм. Ми зараз повакууміруємо його по полкіло, і він у нас буде на вітринці. Він є і тут, і там. До речі, дивіться, красавчик, красавчик. Він іде вже от, от потрошений, щоб ви знали. І він м'ягенький, бачите, дивіться, це вялений. От, бичочок іде вялений, він не жорсткий, нічого. Бичочок іде дуже вялений, дуже смачненький. Так що, мої хорошенькі, тисячу гривень за кілограм у нас є хороший бичок. Танюшка, робимо ракурс сюди. Я близько. Так, мої хорошенькі, наробили ми баранчики. У нас не було баранчиків, але нам їх передали. І ми зробили такі баранчики, вони теж стоять сімсот гривень за кілограм. Ми зробили отаке асорті. І баранчики, і конінка. Ціна сімсот гривень за кілограм е, цих прекрасних колбасок. Так, там колбаски є, там є. Ми зараз поробимо вітринку, виложили, малосолочку віце продали. До речі, сьогодні таке, знаєте, утро почалось неплохо. Мальчик прийшов, сразу взяв і крабик, і чорну, і курочку, і красну. Вчора, звісно, день був такий, знаєте, сім-вісім, ближе трьом, але це торговля, і ми розуміємо, що зараз дітки пішли в школу, знаєте, вже мало приїжджих, але все одно ми працюємо, і це торговля. Сьогодні лучше, завтра хуже, ви розумієте, день на день не приходиться. Так що, мої хорошенькі, значить, дивіться, магазин Яремче працює вже без вихідних.
Я завтра уїжджаю, тому що приїжджає дочка і плюс у мене сесія. Я побуду там з дочкою, буду на сесії, а потім приїду сюди. Але сюди приїде Костянчик. Ми будемо мінятися. Костянчик, талісманчик, я туди. Да. А що, відпочинок у нас буде, я кажу, я кажу, боже, хорошо, господи, боже, що в поїзді немає інтернету. Я так раніше говорила, що немає інтернету, бо ти така ділова, тобі інтернет треба. Сиди в інтернеті вдома, чуєш, ділашка така. А так зараз мені хорошо, що його немає. Зайшла, перекусила чи не перекусила, ноги закинула. І считаю стовби дерева. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І все.
Добрий день. Отака рибулька. Ми вчора отримали рибку. Це сьогодні у нас заказик на місто Київ.
Київ, так?
Да, Тетяна Циганкенко. Отака целенька рибка, вона заказала чотири штуки.
Замовила.
Так що ми <clears throat> зараз упакуємо, така от свіжайшая рибулечка. Вот. Вся свіжайшая. Вся рибка свіжа. Ми вчора тільки отримали рибку. Замовляйте за номером нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І вся рибулька поїде до вас. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо, дорогі наші підписчики.
Доброго дня. Доброго вам дня.
І корки нам дайте смачні.
А ви зараз будете пробувати. Ви знаєте, що дивіться, а ну йдіть до мене. Я вам даю от горбушку, йдіть сюди, попробуйте сразу.
Давайте пробуємо.
Давайте, беріть. Отако, о, пожалуйста, раз. Дивіться, це горбушка. А ну давайте пробуйте ви сразу, йдіть до мене. Бо ми всі, давай, зайчик, а ну. Дивіться, це йде горбушка. Е, Це ми тільки нафасували. Це йде кита, ми сьогодні якраз, дивіться, вона вся сто грам.
А сто грам не йде, ні?
Дивіться, вином, да ви що?
Ну да. А,
Ви навіть не сумнівайтеся, зараз буде вам і по сто грам, так.
а у вас термінал просвічує?
Конечно, що ви вже обіжаєте нас?
Ні, ми спитали.
Ми вже модні, у нас вже термінал, і камери ведуть, і, і термінал ставлять, і охрану поставили.
А як це так? А як це так? Ні, а як це, ні, а як це так, що ми йдемо з Одеси, там світулька і тут світулька, а?
Зайчик, іди до мене. А, а, то...
А як це так спланували чи що?
<laughs> Чуєте, а, а, ця, а я знала, що ви будете тут, та й приїхала сюди.
А.
Я не попробую.
Ну, починається, ви не попробували, ну ви знаєте.
Ну, мені е, перша понравилась більше, вона не така солена. Ця, соль, ця
Це кі...
Я беру дві.
соляніша, а ця прям така.
Ви дві берете по двісті грам. Правильно, вибор такий буде. По двісті грам буде. тисяча чотириста, тисяча шістсот, скільки це буде? Скільки це буде?
Двісті.
Добре. Дивіться, я, той мужчина навів камеру, я аж опустила тут банку.
двісті.
Ви так не лякайте мене.
Попалися, попалися.
А ще считати як? Ви мені тисяча шістсот, ви мені тисячу, а ви мені тисяча чотириста три, так?
Ні, ні, от. Дай а?
Три, будь ласка.
Кого?
Боже, цей мужчина, я налякалася, опустила камеру. Квіточка, ти що?
Скільки їй грам?
Дивіться, двісті грам, тисяча шістсот, тисяча чотириста, це виходить три тисячі, правильно? Це вам три.
А, три тисячі.
Три, да, дивіться, тисяча чотириста, тисяча шістсот, ви дві взяли.
Одеса мало.
А з вас тисяча шістсот. Яку? Горбушку чи киту?
Так я не
Крупну.
Що крупшу. І це в нас буде вісімсот гривень. Ну, дві, два оператора.
Друг друга знімають.
А, мужчина, а що нам?
А де ви будете показувати?
Гарний мужчина, я рішила вас зняти.
Так а ви такі, ви такі красиві, як же вас не треба зняти?
Такі гарні.
Слухайте, ну кожна жінка, ви знаєте, я кажу, кожна жінка, вона богиня. Прямо таку вона, муа, сон.
Ні. О, да, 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 да.
А, чудо ж яка, ну включайте, що хочете, що мені робити?
Все, будемо тепер
А з вас три, що ви піска?
Майстерня вогню зустрілася з Світулькою.
О, де, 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 глянь, ви попалися вообще тут.
О, хто у нас така майстерня?
Світуля.
Вогню.
Майстерня вогню у нас. А що це? Кажіть хоч що це?
Грубка, каміни, печі, барбекю.
Яка, а як вас, а, а як вас звати, якщо не секрет, а?
Я Світулька, красотулька, сто.
Світуля, да.
Дивіться, в мене ж написано.
Ікорна королева, да.
Ну що ви таке прямо?
Ну, вибачайте.
Ну, це в Яремчі, так? Да? В Яремчі?
А чого мені дві чотириста?
Ні, по всій Україні.
По всій Україні.
А чого з мене дві чотириста?
Бо тому що ви взяли вісімсот грам ікри. Ну зачем ви мене? Ну що ти будеш робити?
Ага.
Ну що таке? Вже ви розтірялися.
Термінал.
Термінал. То давайте буде вам термінал.
Я забувся, я зракомазив.
Ой, ви забули. Ти не забувайте, ви, пожалуйста. Звісно, такі гарні дівчата, чого не забути? Квіточка, рекламна пауза, йди до мене. Квіточка ми.
Привіт з Одеси вам. А хочу вам подарувати подаруночок. Це від мого маленького магазину Дорі Шоп. Тут косметика для волосся, щоб ви спробували.
Боже мій.
Там шампунь і олійка для волосся.
Так, це у нас іде шампунька і олійка, да?
Це олійка, да, і шампунь.
Це прямо в Одесі воно, да? То ви понімаєте?
З Одеси приїхала з любов'ю.
<laughs> Боже, я вам дякую, моя красунечка.
Да, дякую.
Приїхали відпочивати. Добрий день.
Да, приїхали трошки відпочити, сил набратися.
Добрий день. Правильно, правильно, це завжди треба, моя красунечка.
До в Одесу до вас ніяк не дойти, тому <laughs> приїхали в Яремче, да.
Та зачем прийшли сюди? Багато, між прочим, сьогодні дуже багато людей приїхали з Одеси сюди. Це що, погано? Це добре.
Все, гарного вам продажів, гарних вам клієнтів.
Спасибо, моя. Спасибо, моя куколка, спасибо.
Ми теж оце вас побачили і програму виконали.
Да, гарного вам дня.
Все.
Да, вже їдемо додому.
<laughs> Спасибо.
Бо щоб до вас не попали, то не, не було б.
Спасибо вам велике.
Програма була б не виконана.
Спасибо вам велике.
Дайте нам рибки.
Даю, даю рибулечку вам.
Прокинулася сьогодні зраночку, свій день народження, а на мене чекає ось такий чудовий, смачний подаруночок від Світулі. Моя ти хороша. Дякую за такий чудовий, смачний ранковий подаруночок. Ти знаєш, м, з'їла пару ложечок ікорки твої і відчула себе не людиною, а віп-осетриною. Як кажуть, що чорна ікорочка – це як чорна магія. Скуштував її і відчув себе одразу десь на Мальдівах, між цими чудовими, смачними перлиночками. Покажи. М-м, як це смачно, слухай, я взагалі, я прям влюбилася в чорну ікру. І кажуть, що емоції не можна купити. Звісно, Світуля, але ти довела, що їх можна подарувати. Дякую тобі, хороша моя. Це дуже смачно. Я тебе I love you.
Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда.
Життя красиве, коли кольорове, значить получилося, дякувати Богу. Якщо все сіре і кольору бракує, тоді біда.